Сьогодні тринадцяте травня. У нас іде реалізація бджолопакетів. чотири рамки розплоду, плюс одна натрушена, тисяча чотириста гривень. От наші покупателі. Хтось шукає матку, хтось підносить корпуса, хтось пакує, хтось перекладає.
Я жити тобі, я жити тобі.
Наш покупа... Наш покупатель Роман. Бджоли сьогодні злі чи не дуже, Роман?
Нормально.
Нормально? Ну і добре. Бо були дощі, то були дуже злі. А зараз нормально. Працюємо далі.